Терези, доброго дня, я вас вітаю на моєму каналі. Хочу з вами сьогодні подивитися, що буде відбуватися в грудні, останній місяць, вже різдвяні базари, вже підведення підсумків. Ми з вами подивимось 8 питань на картах, як я завжди витягну 8 карт з різних колод, і ми з вами подивимося відповідно до того, яка карта випадає, що можна зробити в цій ситуації позитивного, як негатив перетворити в позитив. Розклади є загальними, як завжди, якщо вам потрібна конкретна інформація, то звертайтеся під відео, є мій телефон. І так, перше питання. Загальна енергія місяця для Терезів. Ви самі є балансними, да? І яка енергія місяця чекає на вас у грудні? Двойка кубків. Дуже класно. Дуже класна і ще й шестерка мечей, дно колоди. Це карта об'єднання, це карта кохання, це карта зустрічі. Можливо, ви поїдете святкувати Різдво, Новий рік до своєї коханої людини, яку ви давно не бачили. Можливо, ви зробите певне об'єднання з партнером, оскільки кубки в даному випадку це не тільки кохана людина, це не тільки зустріч, або ви приємно проведете час, це також новий партнер, який прийде до вас. Якщо ви працюєте і от думаєте, може мені взяти когось, щоб мені людина допомагала. Да? Ви там, наприклад, у вас є YouTube-канал, і потрібно, щоб хтось приймав там дзвінки, чи робив для вас монтаж, чи записував щось. Оце якраз порада. Загальна буде така позитивна, рівномірна, да, двоєчка. Ви є енергія, яка каже вам, дивися, де є партнер, де є навколо тебе можливість об'єднатися. Ну і ті, хто закохані, то це може бути справді зустріч з коханою людиною. Наступне, до чого готуватися в новому році? Давайте подивимося. Взагалі, до чого нам готуватися, ну, крім підвищення цін. Зараз, хто дивиться телебачення і слухає відео, відбуваються такі дивні речі. Що буде на вас чекати? До чого треба готуватися Терезам у новому році? Клас! Карта смерть. Карта смерть, яка є картою трансформації. Подивіться, яка вона чудова, неймовірна. Всі бояться цієї карти і кажуть, Боже, Боже. Насправді це карта, яка каже, що у вас відбуваються певні процеси, які приходять до логічного завершення. По цій карті смерть, вона не жаліє нікого. Це означає, трансформація, яка є, вона кінцева. Те, що має віджити, ви залишите зараз у 23-му році. Тому подумайте просто, зараз будемо дивитися далі. Терези для себе.
Що ви хотіли б залишити? Для когось це може бути відносини з людиною. Хтось може хоче залишити частинку себе, яка вже відмерла. Можливо, це ваша занижена самооцінка, ви хочете її трансформувати. Можливо, це... Давайте ще дотягну карту, ми подивимося, що це може бути. Це може бути кохання, це відносини. Може, ті відносини, які у вас будуть, да, по двойки кубках, це відносини, які ви хотіли б залишити. Тут, в принципі, це карта от коханця, такий, знаєте, як прискакав, вау. І ви вирішите піти від цих відносин для того, щоб знайти внутрішній свій спокій. Взагалі не потрібно боятися трансформації, оскільки те, що ваше, воно ніколи від вас не піде. Воно завжди залишиться з вами і завжди буде вас супроводжувати. Те, що уходить, воно вам не потрібно. Ви знаєте, що в нас є вібрації, і якщо ви вже виходите з певного рівня коливань на інший рівень, те, що коливається, скажімо, не в вашому, не так, як потрібно вам, воно залишається. Тому дуже класно. Дуже класні карти, які розказують, що ви будете новими, ви змінитесь. Тепер, як підвести підсумки, де мої метелики? Ви знаєте, Терези, що якщо вам подобається певна карта, то ви з задоволенням мені можете написати в приват, і я вам пришлю її, можна поставити собі десь на телефон, щоб дивитися. Так, як підвести підсумки минулого року? Чи який уходить, в мене вже він минулий, да? Я вже підвела. Так, що воно тут написано? Слухайте, ця карта випадає майже кожному. Reiche Ernte. Треба зробити відео. Reich – це багатий, Ernte – це врожай. Багатий врожай. Напишіть, як завжди, карту, так, ну не бажань, да, а карту, чого ви досягли, ваших досягнень. Хто зі мною давно на каналі, ви знаєте, в мене було недавно, пару тижнів тому, відео про чек-ліст моєї інтеграції, як ви за 1,5 роки інтегрувалися в Німеччині. Тому от зараз вам карти кажуть, для того, щоб підвести підсумки, напишіть список своїх позитивних подорожей, якихось подій, які ви зробили, того, чого ви досягли, от ваші досягнення. Дивіться, класно. Планета та все бачить. Точно, ще раз випаде ця карта, напевно, зроблю відео для всіх знаків, як підводити підсумки. А тепер, яка сфера життя потребує вашої уваги? У нас, як завжди, робота, фінанси, особисте життя, можливо, відносини з друзями. А тепер запитаємо, яка сфера життя потребує вашої особливої уваги? Терези. Старший аркан місяць. Дивимося, що там таке є.
Клас. Це внутрішня стабілізація і дозвіл собі вийти в радість. Тут ще випали старший аркан, дивіться, у нас тут уміряність, та, младший аркан, випав аркан суд, дев'ятка кубків. Карти кажуть, що для того, щоб перейти в новий рік, вам потрібно бути в балансі. Бути в балансі і дозволити собі отримати те, що вам належить. Оскільки карта місяць говорить, іди у свою підсвідомість, послухай, що потрібно саме тобі і саме зараз. Відповіді на ці питання, вони вже у вас є, Терези. Ви вже маєте в собі те, можливо, те зерно істини, яке має зараз вийти. Виходьте в позитив, виходьте в «я сприймаю». Дивіться, у нас навіть дві карти, які трошки схожі. Дозвольте тій частині в собі, яка каже, я хочу радіти, я хочу вийти на інший рівень. Так, те, що я вам казала. Для того, щоб вийти на інший рівень, вам потрібно нирнути. Потім, дивіться, вони навіть по кольорам схожі, які два старших аркана вам випали. Через те, що ви зануритесь в свою підсвідомість, свої страхи. Взагалі, місяць – це карта страхів, карта якихось, можливо, залежності, так, там, алкоголізм, може бути наркотики. Подумайте, скажімо так, що вас тягне на дно в даному випадку, і виходьте, виходьте просто через сито, пересійте свої страхи, свої негаразди, свої, можливо, таємниці для того, щоб вийти наверх. Які там у нас є такі розумні речення, да? Для того, щоб десь там полетіти наверх, треба впасти донизу. Я вам не бажаю падати, я вам бажаю пересіяти всі свої проблеми. Наступне. І дивіться, дно колоди у вас була карта баланс. Баланс між енергія, так, місяця, енергія сонця. Це баланс між інь-янь, чоловіча, жіноча енергія. Можливо, вам потрібно розібрати ваші відносини, от як була смерть, трансформація. Розберіться з тим, хто є навколо вас, і які у вас відносини з чоловіком. Чи у вас, наприклад, є гармонія між вами. І виходьте в от такі почуття, будьте відкриті новим почуттям і новій трансформації. Дуже цікаво. Наступне, ми, як завжди, з вами говоримо про ситуацію. Пам'ятаєте, в моїх розкладах ви замовляєте Всесвіта підказку, яка ситуація вас турбує. Ставите мене зараз на паузу і думаєте. І я витягну пораду, як її вирішити. До речі, дуже дякую. Я вже записала вчора іншим шести знакам зодіаку поради, і от дівчатки пишуть під відео: так, треба працювати, поради дійсні. Я буду вдячна також вашим коментарям. Що допоможе вам вирішити ситуацію?
Поверніть собі своє серце. Подивіться, яка класна річ. У вас ідуть тут відносини. Спробуйте повернути собі свої почуття, своє серце, оскільки, ну, знов таки, карта самодостатньої жінки, яка має і на голові, і в голові. Купіть собі нові каблучки. Дуже важливо розуміти, що ваше серце належить саме вам, і ви можете його віддати, і його ніхто не може ранити. Взагалі, якщо це стосується інших якихось моментів, не вашого особистого життя, що ви загадали, то контролюйте ситуацію. По рицарю кубків це така, знаєте, емоційна карта, яка говорить, тримайте емоції при собі і спробуйте це питання вирішити за допомогою мозку. Дуже важко інколи, але от треба емоції контролювати. Тепер такі цікаві речі, що ми лишаємо в старому році і що ми беремо з собою в новий рік. Давайте витягнемо одразу дві карти. Що лишаємо в старому році і що беремо в новий рік. Лишаємо в старому році і новий рік. Клас. В старому році лишаємо ваші страхи, знов випав вам цей аркан, да? Це ваші страхи, це, можливо, нерозуміння себе, це страх, що ви подивитесь на ситуацію, хтось, можливо, вас осудить. І дивіться, коли повний місяць, він показує, що відбувається саме з вами. Лишайте ваші залежності, ваші, можливо, тут справді і є панічні атаки, депресії, все, що пов'язано з психікою, оскільки місяць – це от циклічна така карта, да, дівчатки, 29 днів. Лишайте таку от зміну. А що беремо в новий рік, взагалі дуже цікаво, це карта Башня. Башня – це знов-таки така цікава трансформаційна карта, вона, як і карта Смерть, розповідає, що події, які не йдуть вам на благо, вони мають бути зруйновані. Карта Башня розповідає, що ваша внутрішня енергія, якщо вона не направлена на правильно позитивне використання, прийде щось ззовні, що вас буде прямувати туди, куди потрібно. Ви не зможете побудувати щось нове, якщо у вас старий будинок, якщо у вас старі механізми мислення, якщо у вас, скажімо так, велика проблема в тому, що людина чекає, що в неї щось зміниться, але вона робить те все так, коли вона його робила завжди. Так? Ви одягаєтесь так само, ви їсте ту саму їжу, ви ходите на роботу тією самою дорогою, але ви чекаєте якихось змін, вони не відбудуться. І от у вас карти кажуть, в новий рік бери башню. Давайте подивимося, В якій сфері ваша башня? Знов, так. Подивіться на себе, зрозумійте, хто ви. Якщо вам потрібна психологічна консультація, то звертайтеся, ми подивимося, що ваші страхи, це карта місяць, та, вони тільки це ваша проекція, насправді у вас все добре. Ви тільки думаєте, що вам щось заважає, ваші думки, руки, все пов'язане, але насправді це не так. Розбирайтеся зі своїми внутрішніми процесами. І тепер, що потрібно зробити для того, щоб знати, яку лекцію проходить ваша душа? Як завжди, карти, яку лекцію проходить ваша душа у грудні? Мені якась пані написала, що вона подивилася відео і каже, тут абсолютно немає ніякої інформації для мене. Розклади є загальними, тому для когось те, що я говорю, буде просто як набір слів. А хтось буде відчувати, що кожне слово падає йому в душу, оскільки це означає, ви готові для того, щоб сприйняти певну енергію. Тому цей розклад може для вас і відгукнутися, і не відгукнутися. І так, лекція вашої душі у грудні, Терези. Bedauern. Ich weiß, dass ich die Vergangenheit nicht ändern kann. Карта Bedauern означає про щось жаліти. Я знаю, що я не можу змінити майбутнє. От бачите, у вас такі трансформації відбуваються, і вам кажуть, виходьте на новий рівень. Так, я от казала ці карти, що залишайте певну частинку, просійте, лишіть в минулому, виходьте і заберіть собі своє серце. Терези, у вас дуже класний, потужний місяць, коли ви зможете взяти енергії, енергії Різдва, енергії Нового року. В нас будуть 2 тижні Раунехта, як святки. Беріть енергії для змін і виходьте новою людиною в новий рік. Я вам бажаю всього найкращого, як завжди, дуже вдячна за коментарі, зворотній зв'язок. Почуємося!